Бажання накопичувати багатство, що лежить в основі цієї патологічної людської поведінки. Різні люди накопичують різне. Хтось гроші, хтось колекціонує речі, ще накопичують владу. Ченелер, я навіть знаю дівчину, яка накопичує пам'ять про алкогольні гулянки та сексуальні пригоди. Архітектор. Так, ця дівчина намагалася накопичувати спогади, але втратила саму себе. Зверни увагу, що всі ці спроби накопичити нелогічні, адже життя людини коротке, і фізичні речі з собою тим паче не забереш. У вас закладене прагнення накопичувати досвід, емоції, враження. Ось це найцінніше, і це ви збираєте з собою після завершення поточного життя. Те, що накопичує більшість, це перенесення цінностей. Люди просто забули, що справді цінне і що ви маєте здобувати у цьому житті. Усі ці люди, що накопичують незлічені багатства, викликають здивування і співчуття. Адже вони настільки забулися, що все життя безглуздо складають у скрині зовсім не те, що потрібно.